Вітаю вас, мої любі малята! Погляньте, яка у дівчинки гарна гілочка. Що це на ній? Так, ягідки. Якого кольору ягідки? Вірно, червоні. А скільки ягідок? Так, ягідок багато. А ви знаєте, як називається ця гілочка з ягідками? Так, ця гілочка називається калина. Калина дуже корисна. З неї можна зробити вітамінний чай. З давніх давен калина була найулюбленішою рослиною українського народу, яка росла на подвір'ї кожного українця. Дітки, а я знаю віршик про калину, який написав відомий український поет Тарас Григорович Шевченко. Уважно послухайте. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа та защебетала. Діти, скажіть, будь ласка, про що віршик? Вірно, про калину. А хто засміявся? Дівчина дитина. А хто зрадів та защебетав, що розцвіла калина? Вірно, пташечка. І всі люди радіють, бо зацвіла калина, а це значить, що настала весна. Калина є символом українського народу, а ми з вами маленькі українці. Тому сьогодні я пропоную нам з вами зробити гілочку калини. Але спочатку давайте наші рученята трішки відпочинуть.
Для роботи нам потрібні заготовка гілочки калини та пластилін червоного кольору. Спочатку зробимо маленькі червоненькі ягоди. Для цього відчіпуємо невеличкий шматочок пластиліну та ось такими круговими рухами рук робимо маленький кружечок. А тепер прикріплюємо цю ягідку на нашу заготовку. Так само робимо багато ягідок і прикрашаємо нашу гілочку калини. Ось така гілочка калини в мене вийшла, а я буду дуже чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!